Армія, мова, віра. Наші опоненти вважали, що це є передвиборче гасло. І лише зараз життя довело, що це є де-факто національна ідея, самоідентифікація українців. І на сьогоднішній день воно перемогло принципи: дуже легко закінчити війну, достатньо просто перестати стріляти. Війна, тому що хтось на неї заробляє, какая разница, термос замість Томосу. Де це все? Кануло в лет. А армія, мова, віра сьогодні існує. І сьогодні воно існує не як гасло двадцяти п'яти відсотків і не як гасло сімдесяти трьох відсотків. Це є національна ідея сто відсотків українців, української нації, українського народу. І ми об'єдналися на цій платформі, але до цього додалися дві дуже суттєвих речі. Це є НАТО і те, що ми внесли зміни до Конституції щодо обов'язковості до всіх гілок влади робити все можливе для членства України в НАТО, і це Європейський Союз. На додаток до підписаної мною угоди про асоціації, поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, безвізовий режим, ми маємо бути в Є С. І я хочу процитувати статтю, точніше вислів одного з лідерів країн-членів Європейського Союзу, коли, відповідаючи на питання, а про що НАТО і про що Є С, і чим вони один від одного відрізняються, була геніальна фраза. НАТО – це життя, а Є С – це краще життя. І це абсолютно на сто відсотків відповідає щодо майбутнього України.